Мене звати Таня, я проходжу службу в лавах Державної прикордонної служби протягом десяти років. Свій шлях розпочинала з вступу в Національну академію Державної прикордонної служби України, де навчалася на факультеті філології. Ще з самого початку мріяла проходити службу в міжнародному аеропорту "Бориспіль" та використовувати свої знання іноземних мов під час спілкування і роботи з іноземцями. Після закінчення академії направлена була для подальшого несення служби в Луцький прикордонний загін, після чого по проекту «Нове обличчя кордону» відправилась для подальшого проходження служби в лави окремого контрольно-пропускного пункту "Київ", де проходжу службу по сьогоднішній час. Чому обрала службу? Скоріш за все, пішла по стопам батьків, сім'ї своєї. У мене брат військовий, батько військовий, які завжди були гідним прикладом, як має виглядати справжній офіцер. Повномасштабне вторгнення зустріла, будучи вдома. По команді «Тривога» прибула на підрозділ для подальшого несення служби. Виконували протягом деякого періоду обов'язки на західному кордоні, оскільки пасажиропоток був дуже збільшений, ми надавали практичну допомогу під час виконання службових обов'язків наших товаришів. Вибір стати прикордонницею був правильний в моєму житті, оскільки я стала більш самодисциплінованою, патріотичною і зустріла дуже хороших людей, як і керівників, які по своїм прикладом показують професіоналізм, так і осіб, які стали гідними друзями в подальшому моєму житті. Також я зустріла хороших товаришів і кохану людину. Мрію про перемогу і мрію після закінчення війни найбільше про те, щоб кожен захисник чи захисниця повернулися в свої домівки і більше ніколи на очах матерів, жінок та дітей не було сліз. Вірю в нашу перемогу і надію, що якнайшвидше настане мир в нашій країні. Тому мій вибір – Державна прикордонна служба України, залишатися в строю зі своїми колегами до кінця.